Всім привіт. Галиночка, Оленочко, Фрідріх, дякую щиро вам за добрі слова. Хаустіна, добрий день, Люба. Красиво у вас очень. Гуси у вас домашні і інкубаторські? Ні, це домашні. Це мої. Я в інкубаторі висиджувала, але мої, ті старші. А ті менші, то я купила інкубаційне яйце і ото висиділа п'ятеро гусей. Було шестеро, то одне пропало, а тих п'ятеро то є. А вам гарного вечора і всього найкращого, міцного здоров'я. Ксенія, привіт, Люба, вітаю вас всі. Люди, будьте всі щасливі. Дякуємо, Ксенія. І вам вітання і всього самого найкращого. Діана, Олена, дайте номер свого для спілкування. Так, Шевчук. Слава Україні! Героям слава, нечестивий. Олено, дай номер, я до тебе приїду на гусака смаженого. Олени нема гусака, ти до неї не попадеш. Так що, уви. Олена, Любцю, дякую, Марійка старається щодня, як може. Працює, старається, всяко буває, але нічого не зробиш. Треба триматися, терпіти. Оленочко, зрозуміла. Ну ти ж її трошки підпихай до того, що вона має робити. Надежда, добрий день. А комарі і мошка вас не кусають? А у нас їх нема? Ні, десь не десь комарі є. Я не скажу, що зовсім нема. Там десь якісь зигочі є часом. Але щоб так сказала, що є багато, то ні. Вечір то в тіні, то трошечки там є десь якийсь зигочі. Ну, щоб багато, то ні. Це терпимо. Наталя, вітання з Вінниці, вітання вам з Тернопільщини. Оленочка, нечестивий. Це я за Любочиного гусака писала. В мене гусей нема. Костя, Люба, де пенсія? Якщо Люба, розкажіть, скільки ви були разів у туалеті сьогодні? Я бічив буряки. Костя, або ви пишете нормально, <laughs> або я вас заблокую. Остап, добрий день. Добрий день, Остапе. Нурболат, Казахстан, доброго дня. Вадим, вітаю вас, Люба. Ми дуже любимо ваш канал. Хай вам Бог допомагає. Вітання з Харкова. Вадим, доброго дня вам. Хай Бог береже вас. Всього самого вам найкращого. Дай Бог нам скоріше миру і перемоги. Всього вам найкращого. І дякую за підтримку всім. Нечистив Олена, то потрібно, значить, завести гусака. Ну, привезеш до Олени гусака, то вона тобі запече. А там побачимо, чи ти його з'їсиш, чи тільки гусака привезеш, а вона спече.
Томас, пуль, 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 пуль. Ні, я кличу гусь, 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 гусь. Костя. Олена, той, що ви маєте на увазі, є, але ж його не засмажиш. <laughs> Остап, доброго дня, доброго дня, Остап. Нечестивий. Який це такий гусак, що не засмажиш? Бо він здачі дасть тобі. <laughs> Діана, Остап, привіт. Олена, є такий нечестивий, скажи. <laughs> Оксана, Люба, вітаю, гарного дня. Вам і чудового настрою, Оксаночка, і тобі, і вам гарного дня і міцного здоров'я. Сергій, я живу в Криму, в Росії. Добре. Живіть в Росії. Анастасія, доброго дня, доброго дня, Остап. Діана, а ти хто? Людина. Остап, та що Шевчук. Ну, Діана Шевчук, дівчина. Діана, я у Дубно живу. Остап, а. Михайло, прошу вас, дайте мені адрес на закваски. Щось не можу заказати. Дякую. Михайло, я не маю адресу. Я цього року не заказувала. Я не знаю, на якому сайті є нормальні закваски. Я не можу цього сказати. Минулого року я заказувала чизмастер. А цього року я ще не заказувала. Я ще маю торішні, то мені не треба. Вони в морозилці, то мені ще хватить. Хочу міру. Міра. Все буде добре, тільки так. Все буде добре і прекрасно. Сергій, я в Криму живу. Добре, мій двір, добрий вечір, добрий вечір, мій двір. Скажіть, якщо куплю одну козу, то вона буде сама кричати?